Привіт, друзі! Сьогодні продовження у нас лекції «Основні компоненти точного землеробства». Тепер розглянемо ключові компоненти точного землеробства детально, щоб ви могли зрозуміти, як працює сучасне інтелектуальне фермерство. G P S-навігація. Система G P S використовується для точного керування сільськогосподарською технікою. Трактори, оприскувачі, сівалки можуть рухатись з точністю до два-п'ять сантиметрів. Зменшується перекриття рядків і витрати пального, забезпечується рівномірне висівання та внесення добрив. Наприклад, фермер вмикає автопілот, і трактор йде точно по рядку навіть уночі, економлячи час і сили. Супутниковий моніторинг і дрони. Супутникові знімки та дрони дозволяють бачити стан поля зверху, моніторинг розвитку культур, визначати хвороби, посуху або проблемні ділянки. Дрон за двадцять хвилин може облетіти поле в п'ятдесят гектарів і показати, де є проблеми, де потрібно додаткове поливання чи захист. Системи диференційованого внесення. Використання зональних карт, даних із датчиків і аналізу ґрунту для внесення добрив рівно, рівно, рівно там, де їх потрібно. Економії добрив до тридцяти відсотків, зменшення навантаження на ґрунти. Датчики та інтернет речей. Встановлюють датчики вологості, температури, P H та складу ґрунту. Додає розуміння потреб кожної зони. Можливість вчасно вносити добрива або зрошувати. Програмне забезпечення для аналізу даних. Всі дані з дронів, супутників, G P S та датчиків об'єднуються у спеціальні програми. Створення карт врожайності, моніторинг з року в рік, аналітика для прийняття рішень. Автоматизована техніка. Сучасні трактори, комбайни, оприскувачі можуть працювати на автопілоті, самостійно визначити кількість внесення засобів захисту рослин, повідомляти про поломки у реальному часі. ТочнеЗемлеробство – це система, де все поєднано: G P S, дрони, датчики, програми, аналіз даних і автоматизована техніка. Разом вони дозволяють працювати розумно, ефективно та екологічно. Переваги точного землеробства. Економія ресурсів, зменшення використання пального, насіння, добрив і засобів захисту рослин. За даними досліджень, економія добрив до тридцяти відсотків, пального до п'ятнадцяти відсотків. Підвищення врожайності. Завдяки точному внесенню добрив і захисту рослин підвищується продуктивність.
Збереження ґрунтів і довкілля, мінімалізація перенасичення ґрунту хімією, покращення здоров'я ґрунтів, зменшення людської праці. Частина процесів автоматизована. Фермер займається управлінням, а не лише фізичною роботою. Отримання точних даних для прийняття рішень, створення аналітики по кожному полю, планування наступних сезонів. Висока вартість впровадження. Системи G P S, дрони, датчики та програми а, потребують інвестицій. Необхідність навчання. Потрібно навчати фермерів працювати з технологіями та програмами. Обмежена інфра- інфраструктура. У деяких регіонах немає стабільного інтернету для інтернет речей. Залежність від технологій. У разі поломки систем можуть виникнути затримки. Приклади впровадження в Україні та світі. В Україні великі агрохолдинги Кернел і М Х П вже використовують точне землеробство на тисячах гектарів. Використання дронів для моніторингу посівів, G P S-навігацій для сівалок та оприскувачів, програмне забезпечення для аналізу карт урожайності. У світі, в С Ш А фермери використовують системи John Deere з автопілотом. У Німеччині активно впроваджують роботів для точного прополювання. У Японії використовують дрони для рисових полів, щоб контролювати рівень води. Це показує, що точне землеробство вже працює і в нас, і у світі, та поступово стає стандартом у сільському господарстві. Сьогодні ми побачили, що точне землеробство – це не лише майбутнє, а вже сьогодення. Воно допомагає, перше, підвищувати врожайність, друге, зберігати ґрунти, третє, економити ресурси і четверте, робити роботу фермера більш комфортною та аналітичною. Технології стають нашими помічниками, і від нас залежить, чи ми зможемо ними правильно користуватися для користі себе та довкілля. От і все на сьогодні, друзі. Завтра буде продовження. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступне відео.